За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину восьмого вересня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаудару в районі села Гранів на Слобожанському напрямку. Також українські захисники відбили атаки росіян у районі села Синьківка Куп'янського району, йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Українські сили сьомого вересня продовжили наступальні операції на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна та просунулися, пише Інститут вивчення війни. Внаслідок російських обстрілів у селі Петропавлівка Куп'янського району отримав поранення та був госпіталізований чоловік шістдесяти восьми років. Також у селі Гранів Харківського району отримала осколкове поранення та була ушпиталена жінка сімдесяти семи років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. ЮНЕСКО внесло двадцять об'єктів культурної спадщини України до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом, серед них і Харківський Держпром. восьмого вересня відзначають Міжнародний день грамотності.